Правило в час біди та при нападі ворогів. Скоро поспіши до нас, Христе Боже наш, доки не поневолив ворог, який ганьбить тебе та погрожує нам. Здолай хрестом Твоїм тих, хто бореться проти нас. Нехай зрозуміють, що може віра православних молитвами Богородиці єдиний чоловіколюбче. Непереможний воєводу і Господи пекла переможцю. Возволившись од вічної смерти, похвальні пісні приносимо Тобі творіння і раби Твої. А Ти, що маєш безмірне милосердя, від усяких бід визволи нас, що взиваємо Тобі, Ісуса, Сину Божий, помилуй нас. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Та й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутня Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і миру тверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, воздвигни силу Твою і прийди, щоб спасти нас. Хай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і біжать від лиця Його всі, хто ненавидить Його, як щезає дим, нехай щезнуть. Господи, наверни до себе серця ворогів наших, якщо ж неможливо запеклим навернутися, та поклади межу їхньому злу і захисти від обраних Твоїх. Амінь. Святий архистратиже Божий Михаїле і всі небесні сили безтілесні, моліть Бога за нас. Усі святі землі української, моліть Бога за нас, всі святі, моліть Бога за нас. Славитиму Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса Твої, буду веселитися і хвалитися Тобою, буду співати імені Твоєму Всевишній. Ось повернули назад вороги мої, знесилилися і загинули перед лицем Твоїм, бо Ти вирішив суд мій і справу мою. Ти сів на престолі, суддя праведний, Ти покарав народи, знищив нечестивого, стер ім'я їхнє на віки віків. У ворога не стало зброї, міста зруйнував ти, і згинула пам'ять про нього. Господь же перебуває повік. Він приготовив для суду престіл свій, він буде судити вселенну по правді, розсудить народи по справедливості, і буде Господь пристановищем пригнобленому і захистом у скорботі, і будуть надіятися на тебе всі, хто знає ім'я Твоє, бо ти не покинеш їх, хто шукає тебе, Господи. Співайте Господові, що живе на Сионі, сповіщайте між народами про діла Його, бо Він карає за пролиту кров, пам'ятає її і не забуде плачу пригноблених. Помилуй мене, Господи, споглянь на приниження моє від ворогів моїх, Ти, що підняв мене від воріт смерти, щоб я звіщав усі хвали Твої у воротах дочки Сионової. Буду радуватися спасінням Твоїм.
Попадали народи в яму, яку викопали в сітці, яку тайно поставили, зав'язала нога їх. Пізнали Господа по суду його, що він звершив. Нечестивець заплутався в ділах рук своїх. Нехай зійдуть безбожники в пекло і всі народи, що забувають Бога, бо не назавжди буде забутий убогий. Надія покривджених не загине. Устань, Господи, щоб не підносився чоловік. Нехай перед лицем Твоїм приймуть суд усі народи. Постав над нами страх Твій, щоб зрозуміли народи, що вони тільки люди. Чому ти, Господи, стоїш далеко і не являєш себе в час скорботи? В гордині своїй безбожний пригноблює вбогого, нехай вони будуть уловлені хитрощами, які самі вимишляють. Бо безбожний хвалиться похотями душі своєї, і гнобитель ублажає себе. В гордині своїй нечестивий не визнає Бога, каже він, не покарає, бо думає він, що Бога нема. Кожного часу шляхи його осквернені, суди твої далекі для нього, на ворогів своїх дивиться з погордою. Каже він у серці своїм, не похитнуся, з роду в рід не зазнаю лиха. Уста його повні прокльонів, підступів та лукавства, під язиком його мука та злоба. Він іде на засідку краю сель, щоб таємно вбити неповинного. Очі його підглядають за беззбройним. Підстерігає по закутах, як лев по гущавині, щоб схопити бідного. Хапає і тягне в сітки свої. Припадає до землі, пригинається, і бідні попадають у міцні лапи його. Каже він у серці своїм, забув Бог, відвернув лице своє і не побачить ніколи. Воскресне, Господи, Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, і не забудь убогих Твоїх до кінця. Чому нечестивий зневажає Бога і каже в серці своїм, Бог не бачить? Ти ж бачиш, бо ти споглядаєш на кривди та пригноблення, щоб віддати рукою Твоєю. До тебе вдається бідний, і сироті ти будь захистом. Зломи силу нечестивого і лукавого так, щоб шукати й не знайти злодіянь його. Господь цар на віки віків, а поганці згинуть з землі його. Господи, ти чуєш бажання вбогих, підкріпи серце їхнє, відкрий вухо твоє, щоб чинити праведний суд сироті й пригнобленому, щоб не лякала їх людина на землі. Боже, прийшли язичники в насліддя Твоє, осквернили святий храм Твій, Єрусалим обернули на руїну, кинули трупи рабів Твоїх на поживу птахам небесним, тіла святих Твоїх звірам земним. Розлили кров їх, як воду навкруги Єрусалима, і не було кому поховати їх. Ми стали посміховиськом для сусідів наших, наругою і соромом для тих, що оточують нас. Доки, Господи, будеш беззупинно гніватися на нас, доки буде палати, як вогонь, обурення Твоє. Вилий гнів Твій на народи, які не знають Тебе, і на царства, які імени Твого не призивають, бо вони поглинули народ Твій і місце його спустошили. Не згадуй давніх гріхів батьків наших, але скоро пошли нам милість Твою, Господи, бо дуже зубожіли ми. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави імени Твого. Визволи нас, Господи, і очисти гріхи наші задля імени Твого, щоб не сказали язичники, де Бог їх? Нехай на очах наших пізнають вони помсту за пролиту кров рабів Твоїх. Нехай прийде перед лице Твоє стогін ув'язнених, могутністю Твоєю збережи засуджених на смерть. Усемеро поверни в серце ворогам нашим наругу їх, що нею Тебе, Господи, вони зневажали. А ми, народ Твій, і вівці отари Твоєї, будемо вічно прославляти Тебе та з роду в рід сповіщати хвалу Твою.
Господи, Ти змилувався над землею Твоєю, повернув з неволі синів Якова. Ти простив беззаконня народу Твого, покрив усі гріхи їхні. Ти спинив увесь гнів Твій і відвернувся від гніву ярости Твоєї. Поверни нас, Боже, Спасителю наш, і спини гнів Твій проти нас. Чи ж до віку будеш гніватися на нас? Невже ж продовжиш гнів Твій з роду в рід? Боже, поверни й оживи нас, щоб зрадувався Тобою народ Твій. Яви нам, Господи, милість Твою і Твоє спасіння дай нам. Почую, що скаже про мене Господь Бог. Він скаже мир народові своєму і преподобним своїм, тим, що звертають серця свої до нього. Так близько спасіння його до тих, що бояться його, щоб слава його перебувала на землі нашій. Милість і справедливість зустрілися, правда і мир поцілувалися, істина від землі засяяла, а правда з неба прихилилася. Бо Господь пошле нам добро, і земля наша дасть плід свій. Правда піде перед ним і направить на путь стопи наші. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я надіюся на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що діє в темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде коло тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспида й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо скаже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Прославляю тебе, Господи, від усього серця мого, перед ангелами співатиму похвалу тобі за те, що ти почув усі слова уст моїх. Буду поклонятися перед святим храмом твоїм і славити ім'я Твоє за милість твою і правду твою, бо ти звеличив слово твоє над усе. В який тільки день я взиватиму до тебе, ти скоро почуй мене, і твоєю силою збільши силу душі моєї. Будуть прославляти тебе, Господи, всі царі землі, коли почують слова уст твоїх. Будуть у піснях прославляти путі Господні, бо велика слава Господня. Високий Господь смиренного бачить і гордого пізнає здалека. Якщо прийдуть на мене напасті, ти відживеш мене проти лютости ворогів моїх, простягнеш руку твою і спасе мене правиця твоя. Господь віддасть за мене, Господи, милість твоя повік, не покидай творіння рук твоїх.
Чого хвалишся злодійством, сильний, зловживаєш милосердям Божим кожен день. Неправду висловлює язик твій, як бритва вигострена, таке твоє лукавство. Ти полюбив зло більше, ніж добро, більше неправду, ніж говорити правду. Ти полюбив слова погибелі, розмову улесливу. Зате знищить тебе Бог до кінця, викине тебе і виселить тебе з дому твого, викоренить тебе із землі живих. Побачать це праведні й убояться, посміються над тобою і скажуть: ось чоловік, що не в Бога шукав собі сили, а сподівався на силу багатства свого та зміцнював себе злочинством своїм. А я мав оливкове зелене дерево в домі Божім. Я надіюся на милість Божу повік. Буду вічно славити тебе, Боже, за все, що ти вчинив для мене. Буду надіятися на ім'я Твоє, бо ти милостивий до праведних Твоїх. Принесіть Господові сини Божі, принесіть Господові молодих ягнят, принесіть Господові славу і честь, віддавайте Господові силу імені Його, поклоняйтеся Господові в давній святині Його. Голос Господній над водами, Бог слави загримів. Загримів Господь над водами великими, голос Господа могутній, голос Господа величний, голос Господа ламає кедри, Господь сокрушає кедри ливанські. Від голосу його гори скачуть, як телята, Ливан і Сиріон, як молоді єдинороги. Голос Господа викрашує полум'я вогню, від голосу Господа трясеться пустеля, потрясає Господь пустелю кадеську. Голос Господа роздрожує лани і оголює ліси. У храмі його все говорить про велич його. Господь восів на престолі над водами великими, і як цар буде над ними повіки. Господь дасть силу народові своєму, Господь миром благословить людей своїх. Куди втечу від тебе, Господи наш, у якому краї сховаюся від лиця Твого? Небо – престіл Твій, земля – підніжжя Твоє, у морі шляхи Твої, у пеклі влада Твоя. Якщо близький вже кінець світу, то нехай він буде не без Твоєї милости. Знаєш ти, Господи, що неправди наші великі, та ми знаємо, що безмежна милість Твоя. Коли не вмилосердить Тебе милість Твоя, пропали ми за беззаконня наші. Не покинь нас, Господи, Господи, бо ми споживали тіло і кров Твою. Коли діла кожного постануть на суд перед Тобою, Господи всіх, у цей останній час не відверни лиця Твого від тих, хто сповідав ім'я Твоє. Отче, Сину і Душе Святий, Утішителю, спаси нас і збережи душі наші. Благаємо благість Твою, Господи, відпусти нам провини наші, відкинь беззаконня наші, відкрий нам двері милосердя Твого, Господи, щоб прийшли до нас часи мирні. З любові Твоєї прийми молитву нашу, бо тим, хто кається, Ти відчиняєш двері. Амінь. Дякуємо щиро за те, що молитеся разом з нами. Нехай Господь пошле благословіння на вас та ваші родини. Підпишіться на канал та пишіть у коментарях імена людей для взаємної молитви.